Правове середовище та управління людськими ресурсами в Україні і антикорупційні інструменти. Тобто будемо наприкінці заняття знати, що ми можемо зробити для того, щоб змінити ситуацію, мінімізувати корупційні елементи в наших буденних справах. Навіть в буденних справах, насправді, на жаль, ми маємо елементи корупції. В рамках цієї теми ми розглянемо базове законодавство. Є важливою, вона про законодавство, вона про інструменти, які в ідеалі мінімізують і ліквідують елементи корупції в нашій системі, про те, що статистика свідчить, і опитування свідчить, і наука свідчить про те, що економіка не може розвиватися в рамках, існуючи паралельно з чорним ринком, з корупційними елементами. Тобто тільки сталий, сталий розвиток буде можливий, коли ми ліквідуємо оці ракові пухлини в нашому суспільстві. Бо насправді корупція – це елемент, який породжує не тільки той, хто дає, хто бере взятку або просить її, а і то, та людина, яка цю взятку дає. В рамках цієї теми ми розглянемо базове законодавство, конфлікт інтересів та кодекс етики працівників. На даному слайді ви бачите основні закони, і всі ви пам'ятаєте, право вчили, так, що основним законом для громадян України є Конституція України, при тому не тільки для громадян, резидентів і нерезидентів, якщо вони знаходяться на території України, якщо вони проводять діяльність, офіційну діяльність на території України, то основний закон є Конституція України. Але якщо ми звернемося до взаємовідносин в рамках роботи, то це закон України про оплату праці. Завжди хочеться отримувати гідну працю, і всі взаємовідносини, які стосуються гідної оплати праці, то оплату праці, чесну оплату праці, то всі основні моменти, вони прописані в законі України про оплату праці. А також зверніть увагу, ми працюємо досі за кодексом законів про працю від тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Тут, тут немає помилки під час того, як був Радянський Союз ще, і Україна була однією з республікою, цей кодекс законів було прописано, і зараз вони досі чинні.
Після кожного закону ви бачите тут активні посилання, ви можете клікнути на них і почитати те, що вам цікаво. Наголошую на тому, що знати все неможливо, головне знати, де вчасно це можна відкрити і черпати інформацію. Одним з основних законів також, про який регулює взаємовідносини між роботодавцями та працівниками, є закон про підвищення соціальних гарантій для працівників. А соціальні гарантії – це і відпустка оплачувана, і медстраховка, і, можливо, якісь інші такі плюшки, пам'ятаєте, про які ми з вами казали в банківському менеджменті, про, про те, що вони стимулюють і більше лояльності дають від працівника до певної компанії, для того, щоб він віддавався, для того, щоб він ефективно працював. П'яте. Закон України про порядок вирішення колективних трудових спорів або конфліктів. Можна довго казати про конфлікти, що це є деструктивне явище, але якщо конфлікт виник і його вміло проаналізували, прорефлексували, вирішили конфлікт, мінімізували, після вирішення конфлікту провели сеанс рефлексії, кожен зрозумів для себе певні важливі елементи, висновки зробив, так, то конфлікт є якраз таким позитивним, позитивною складовою трудових відносин. Конфлікт може бути тією сходинкою, від якої можна відштовхнутись і стрибнути на новий рівень між особистісних відносин, трудових, колективних відносин, і він дійсно може привести нас до таких висновків, до яких ми б не дійшли або так швидко, або взагалі б не дійшли під час виконання певних справ. А, от, тобто також активне посилання на цей закон, обов'язково подивитися на нього, так, про порядок вирішення колективних трудових спорів. А шостою складовою трудового законодавства є закон України про трудові колективи та підвищення їхньої ролі в управлінні підприємствами, організаціями та установами. Зверніть увагу теж на те, що він затверджений в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році.
Він досі є чинний, посилання на нього у вас є на слайді. Класифікатор професій. Дуже цікаве, цікавий документ від дві тисячі десятого року. Там ви зможете знайти професії, яким відповідатиме ваш диплом, тобто ким ви можете працювати, обов'язки цих обов'язки цих працівників, так, що вони, з чим вони мають прийти, так, тобто не тільки з дипломом, припустимо, а з якимись практичними навичками, ну, все залежить від професії. І восьме – це довідник кваліфікаційних характеристик професій працівників. Він був затверджений у дві тисячі четвертому році Міністерством праці і соціальної політики України. На кожне, кожен документ у вас є доступ. Натискаєте, отримуєте. Вся презентація буде у вас в Google класі вже сьогодні. Коли ми говоримо про законодавство, яке регулює взаємозв'язки в нашому трудовому колективі, безумовно, варто зазначити, що є така, такий елемент, що є такий елемент, як корупція. Так? І корупцію ми мусимо мінімізувати, в ідеалі ліквідувати от до просто нуля. І всякими методами ми мусимо їй запобігати. Є закон України про запобігання корупції, антикорупційне агентство, яке працює, почало працювати в дві тисячі шістнадцятому році. Дуже багато було спорів про його необхідність, але коли зараз ми дивимося звіт першого півріччя дві тисячі двадцять другого року, зазвичай дуже цікава інфографіка в цифрах, і ви можете бачити, тобто наразі в двадцять другому році під час війни НАБУ займається не тільки корупційними справами, хоча і цим, так, воно також займається розмінуванням територій, внесок НАБУ в загальну нашу перемогу, так, працює в Чернігівській, Харківській області, в місті Харкові, скільки гектар місцевості вони пройшли, розмінували, сорок сім кілометрів узбіччя доріг, сорок і більше житлових будинків, п'ять навчальних та медичних закладів. От, до речі, хочу одразу сказати, що НАБУ представлено в Харківській, Одеській, Дніпровській, Київській і Львівській області.
Бачите, вони скільки знайшли, знешкодили <clears throat> вибухових і небезпечних елементів, так? Це щодо воєнної діяльності, їх роботи. І далі зараз скільки справ вони довели до суду. Тобто маєте розуміти, що НАБУ займає, не розглядає, да, хто, хто винен, хто не винен. Вони просто збирають докази, вони е, подають, збирають справу, так, і подають її до суду. Е, тобто станом на кінець липня вісімсот п'ятдесят дев'ять кримінальних проваджень в роботі знаходиться, триста п'ятдесят сім впроваджень, е, повідомлень про підозру, обвинувачувальних актів триста вісімдесят і сімсот тридцять одна особа є обвинуваченими. І далі хочу вам показати, скільки це у грошах, скільки це у цифрах. Економічний ефект від діяльності НАБУ за перше півріччя склав один мільярд п'ятсот шістнадцять мільйонів гривень. Так, і ось ви бачите економічний ефект в цифрах, скільки майна було передано в З С У. Зверніть увагу, так, тобто це і автівки, це і, можливо, будинки, двісті сорок два мільйона гривень у вигляді, ну, напевно, готівки, так. Бачимо, що і позашляховики завдяки НАБУ опинилися на фронті, так, то, тобто також допомагають в боротьбі з ворогом. Більш докладно ви зможете зупинитися на цьому звіті, він дійсно цікавий. Як хто любить детективи, то це саме для вас, це детектив з такою, з вашою, нашою реального життя. Показує, наскільки багато роботи у правоохоронних органів. Насправді в Україні, всередині нашої України є теж злочинники, які живуть за рахунок нас, і це є неприпустимо. Скільки недекларованих активів, так, скільки корупції.
Є статті безпосередньо про певні махінації, тобто розглядають одну за однією, так, розкрадання Укрзалізниці, от припустимо, так. І це розслідування у них тривало більше ніж чотири роки. двадцять шість томів матеріалу назбирали. І все це, безумовно, передано в суд. Так. Тобто дуже, дуже цікавий звіт, будь ласка, зверніть увагу. Конфлікт інтересів виникає, коли дві посадові особи виконують свою повсякденну, повсякденні обов'язки, які вони мусять робити, але раптом у них виникає конфлікт інтересів, тобто коли одній людині цікавіше щось зробити за рахунок іншої, так, отримати безпосередньо собі вигоду або своїм знайомим, так, і в такій ситуації виникає конфлікт інтересів. Алгоритм дій, що ви мусите робити в ситуації, коли ви побачили, що існує така ситуація або потенційний конфлікт інтересів є, то ви мусите, мусите обов'язково не пізніше, ніж наступний робочий день, сповістити про це безпосередньо вашого керівника, що я бачу тут конфлікт інтересів. А якщо він не реагує, то сповістити в Національне агентство чи іншим законодавчим органам. Так, зобов'язання осіб, які, у яких виникають проблеми з конфлікту інтересів з підлеглою особою, то обов'язково, коли особа дізналася, що є такий момент, так, знову ж таки, не пізніше наступного робочого дня з моменту конфлікту інтересів обов'язково сповістити про це керівника. Що може робити керівник в такій ситуації? А якщо він дорожить цим працівником, так, але ну, виник конфлікт інтересів, знайшла, знайшлись якісь родинні зв'язки, так, або знайомі, близькі знайомі, так, які вступили в певну, на певну посаду, так, то тут можна <clears throat> нашого працівника просто перевести в інший відділ або сказати, цією справою ти не займаєшся, оскільки там, припустимо, підрядник, твій, твій брат, друг, знайомий, так, ти цією цією операцією не займаєшся, от тобі інша справа, а сюди ми твого колегу, так, тобто, щоб не виникало конфлікту інтересів. Одним із способів запобігання конфлікту інтересів є, ну, по-перше, дотримуватись закону, так, і міняти, як я вже сказала, одним із способом є міняти посади, міняти відповідальних людей, які відповідають за виконання певного виду операції. Так, обов'язково контроль, контроль згідно законодавства, обов'язково ми контролюємо всі ситуації. Так, контролюємо, десь міняємо, десь узгоджуємо. От, тобто те, що Національна агенція по боротьбі з корупцією, вона виникла, це з одного боку показує, що корупція у нас є, але немає такої країни, де її немає, так? А з іншого боку показує те, що ми не лояльні до, до випадків корупції, корупції, що ми готові з нею боротися і, і дійсно боремося. Етика. Етика, <clears throat> я теж вважаю, що це наука. І якщо ви не знаєте основ етики певної країни, певного, е, певної популяції, так, або культури цієї, аз, азов культури, базису, от, ви не зможете влитись ні в колектив, якщо ви не знаєте, чим колектив дихає, чим колектив живе, ви не зможете влитись і стати е, єдиною частинкою, так, ці, цього колективу. А так само, якщо ви не знаєте традиції певної країни, ви не зможете влитися і асимілювати. І в фахівець, ви фахівець-фінансист, ви просто мусите зобов'язані знати етику фахівця з фінансів та інвестицій. Тож вимоги до здійснення окремих видів діяльності, до дотримання професійної етики, це не професійні ваші навички, але це етичні навички, вони множать ваші професійні навички, якщо ви їх дотримуєтесь, якщо ви їх знаєте. От, тобто основні правила поведінки посадових і службовців, службових осіб, вони також є, також існують і їх потрібно дотримуватись.